Господарські рішення. Це аналогічна ситуація, коли, ви пригадуєте, з високої трибуни обласної адміністрації звучали тези щодо легалізації кар'єрів, надр наших, а натомість провладні фракції не голосували. Цьому підтвердження є роздруківки, є голосування, тобто все документально. Сьогодні на пленарному засіданні е, мали розглядатися господарські питання. Сьогодні мали розглядатися питання програми соціально-економічного розвитку області, затвердження звіту за десятий рік, прийняття за, нарешті за, на одинадцятий рік, мали розглядатися ряд, ряд господарських питань, мав розглядатися ряд програм, але натомість жоден представник провладних фракцій, це є партія регіонів, партія «Єдиний центр», «Єдиний Тарашевський», який не входить в міжфракційне об'єднання, був присутній, і блок Литвина проігнорували вирішення господарських питань області. Чому це сталося? Ну, наразі невідомо, і я думаю, що обласна адміністрація так само буде давати свої якісь коментарі. Натомість я персонально звернуся до керівництва держави, щоб вони, напевно, провели роз'яснювальну роботу в обласній адміністрації, провели роз'яснювальну роботу з своєю фракцією, своєю партією, міжфракційним об'єднанням, для того, щоб, напевно, їх якось наставити на шлях істини і все ж таки розглядати ті господарські питання, яких потребує нагально в сесійній залі, які потребує область.